224-та доба повномасштабної війни Росії проти України. У соціальних мережах шириться інформація, що українські військові прорвали російську оборону на Херсонщині та швидко просуваються уздовж річки Дніпро. Оперативне командування «Південь» офіційно підтвердили визволення 8 населених пунктів у Бериславському районі Херсонської області. Зокрема, Любимівку, Хрещенівку, Золоту Балку, Біляївку, Українку, Велику Олександрівку, Малу Олександрівку та Давидів Брід. Також днями українські війська звільнили селище міського типу Борова в Ізюмському районі, що на Харківщині. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів у районах населених пунктів Стрілеча, Зелене, Майорськ, Спірне, Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Новомихайлівка, Вугледар та в інших. Уражені ворожі позиції в районах населених пунктів Гуляйполе та Оріхів Запорізької області. Протягом доби росіяни завдали 9 ракетних та 6 авіаційних ударів, здійснили понад 56 обстрілів. За повідомленнями Генштабу, на Слобожанському напрямку росіяни обстрілювали райони населених пунктів Гранів, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ та Білий Колодязь. На Краматорському напрямку російські війська обстріляли Білогорівку, Серебрянку та Спірне. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнав Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве, Опитне, Яковлівка та Юрівка. На Авдіївському, Запорізькому та Новопавлівському напрямку постраждала інфраструктура понад 24 населених пунктів, у тому числі Авдіївка, Водяне, Мар'їнка, Новопіль, Ольгівське, Первомайське та інші. На південно-бузькому напрямку російських обстрілів зі ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Вища Тарасівка, Марганець, Червоногригорівка, Нікополь, Андріївка, Степова Долина, Широке, Білогірка, Лозове та інші. Українська авіація завдала 17 ударів. Підтверджено ураження 4 опорних пунктів, 11 районів зосередження озброєння та військової техніки. Українські ракетні війська і артилерія уразили 2 пункти управління, 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки росіян. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше 61 тисячі особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.